Дорогі глядачі, шановне журі! Тема мого виступу «Що для мене Україна?». Коли перед очима лазерними кольорами вимальовуються фігурні лінії, що об'єднують чотири букви, то на вустах з'являється слово «воля». З ним в один рядок стає і слово «Україна». Тож малюю вам свою Україну. Це не просто країна на карті світу, це моя рідна земля, де тіняві гаї, буйні ріки, бистрі ручаї, темні звори і світлі луги, а у місті за порогами Дніпра живу життя своє я. Для мене Україна – це сукупність історій та традицій, що робить нашу країну самобутньою на карті світу. Це земля козаків-характерників, героїв-титанів, дівчата-воїнів, які філігранно знищують окупантів. Спостерігаючи над реаліями життя, впевнена, що загарбники не читали «Жагу до життя» Джека Лондона. Життя – це дух, а дух не може померти. Над могилами у синьо-жовтій блакиті витає дух нескорених. Пам'ятаймо, земля, яка напоїна всім життєдайним, це Україна, а тому без перестанку беру участь в олімпіадах, проєктах, приділяю багато часу освіті, щоб допомогти збудувати сильну, вільну та щасливу країну. Я бачу свою Україну унікальною і привабливою, звідки виїжджатиму тільки для подорожі чи представлення своєї країни міжнародній спільноті. Дякую за увагу!